Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда! Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Фарби. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Та це ж кульбаба! Вітамінів у нім не злічити, та не просто його надкусити, бо цей жовтий фруктовий барон всім відомий кислючий лимон. Уночі гуляє, вдень відпочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Сова. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки. В синім небі путь моя, краще всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо, вовку брату я сестриця, а зовуть мене лисиця.
Весь він вигнутий такий, наче місяць молодий. Має жовтий він жупан, мавп улюбленець. Банан. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Має хвіст, та не літає. Має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Рибка. Легенькі крильця має, над квітами літає. Барвистий цей веселик, відомий всім метелик. Туди ріг, сюди ріг, середина, мов пиріг, а сама набита пухом, під моїм вмостилась вухом. Подушка. Має клешні, довгі вуса. Я і сам його боюся, бо щипає, мов гусак. Ну, а звуть щебаку Рак.